Всім павуча сила! Ласкаво просимо на ігровий канал Spidsov. Так, знаю, знаю, знаю. Трошечки багато змін у нас сталося. Що саме? Наприклад, <laughs> 69 очок армії. Дивіться, ми нічого не захоплювали. Я одразу кажу, це ніякий не чіт, нічого. Це просто багато витраченого часу. Що я маю на увазі? Наприклад, тут час від часу, на відміну від попередньої території, час від часу виникають ось ці хлопці Dark Alien. Їх три штуки. Один виникає звідси, два виникають з цієї частини. Як ви бачите, вони вже захопили, да, і льодом все покрили. Своїм льодом це означає, що вони можуть виникнути навіть в цій точці, в будь-якій точці. Де лід? Якщо ось це поселення було б нейтральне, не моє і не їх, то вони не можуть тут виникнути. А там, де вони вже наростили свої скляні оці ікла, то вони там можуть виникати. Це перше. По-друге, коли вони атакують на нашу територію, да, то вони її захоплюють. Наприклад, я відступив сюди, вони її захоплюють. Потім цю, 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 оці всі території, вони їх захоплюють. І я їх можу відвоювати. От коли я відвоюю, я отримую очки героїв. Наприклад, подивіться, я вже повністю вивчив всі скіли Джакомо, Арі всі скіли з Карліні, Белісарі. До речі, я її недооцінював, дуже потужний персонаж. Оцей ульт 8 секунд стану. 8 секунд, ви можете уявити? Так, далі Венза повністю прокачав, цього хімічного чувака. Ну, він, до речі, такий собі, мені не дуже, але, ну. Діструзіо трошечки ще залишилось. І ось цей чувак, Генерал Батагліон. Його ми також прокачали майже. Міста ми всі прокачали. Тут війська, ви бачите, в нас просто супер війська. Завдяки цьому вони захоплювали, я відвоював, захоплювали, відвоював так дуже багато разів. І ми прийшли до ось такого формату, що в нас дуже багато очок і все вивчено. Тепер ми спокійно можемо атакувати, наприклад, Temple Sands. І дивитись, що там. Ага, можна вибрати героїв. Давайте Арі і давайте цього чувака. Давайте. Це ж основні персонажі, от ми ними будемо воювати. Вони досить потужні, насправді. Всі, всі прикольні, чесно скажу. Так що, ну, з ним можна гратись. І з тим, і з тим. Тим паче вони всі п'ятого рівня.
We have spotted the genie that tried to trick us when we first entered the desert. He was seen near the ruins of an ancient temple. Ari claims these temples were constructed on locations of vast natural power.
Так.
I don't know what he's looking for, but we owe him for his treachery, regardless of his plans.
Цікава зона якась.
Окей. Ну, по-перше, ми відправляємо тебе. Якщо чесно, і тебе хочеться відправити, давайте. Так, в нас. Ага, в нас є час, щоб піти з пустелі. Так, тут ми не можемо. Ну вони, дивіться, вони все розвідують за нас, тому давайте просто рухатись. Ви бачите, яка у нас величезна армія. Так, The Prisoners. Це ось ці хлопці, да?
I will not be stopped!
Чувак, ми тебе також захопимо, давай сюди. Тікає цей чувак, ну нічого, ми його. Давайте. Скорпіон. Ні, ну добре, не хоче битись, давайте, не хоче, так не хоче. Давайте ми зробимо потужний вибух, по-перше.
Do not leave us in this prison.
Так. У нас дуже величезна армія. Подивіться. Давайте їх звільнимо. Ну і коли ми їх звільнили, додатковий загін в нас. О! Ці всі хлопці вже все розвідали. Ну давайте. Будемо йти разом, що я можу зробити. Так, давайте швидко, швидко пересуваємось. Я не знаю, навіщо нам стільки загонів. Подивіться, що в нас тут коїться. Хочеться тебе, якщо чесно.
You will never stop me!
Давай. А чого ти тікаєш, я не можу зрозуміти. Так. Давай зробимо твій ульт. Де? А, мани не вистачає. О, є мана. Давай, дивіться. Пум, вони зараз просто помруть за одну секунду. За одну секунду, бачили, да? З такою армією ніщо не впорається. Давайте ось так. <laughs> Я навіть не знаю, що робити. Так, а скільки в нас тут? 9, 9. Ось, давайте сюди. Вони самі себе якось. Самі себе звільняють, дивіться, ну нормально. Давай, 7, 7, ага, тут є лічильник, скільки залишилось їх, правильно? Якісь чорні цятки, не можу зрозуміти. Так, а це що? Ще. Ще найманці, да, ще найманці. Ну, дивіться, на таких мапах дуже зручно, що ми можемо розвідати, да, пустити просто пташечку, випустити її, вона все розвідає сама, так би мовити. Армія дуже потужна, я навіть не знаю, як з нею тут що робити. Та викликай скільки хочеш всього, чесно тобі скажу, вже стільки людей, що нічого не страшно. Давай, викликаємо цих хлопців. Давай по-швидкому розробимось з ними. Бам!
Ну ми встигнемо, дивіться, ми більше половини пройшли, і ми маємо зараз битись з ним. Давай.
You cannot hope to win this fight.
Угу. Ну, я навіть не знаю, типа, <laughs> чого навіть бомба не вся пройшла. Чувак, давай просто тупо атакуй його. Давай. Підривник. Може, ти підірвешся ось тут, наприклад? Це було б дуже добре. Давай, якщо дійдеш.
No! I must not be interrupted! He's using the power of the temple to raise an army of golems.
Ага, він створив... На, повірте, у нас таких дуже багато, да? У нас таких дуже багато, у нас таких 4. Давайте звільняйте. Давайте звільняти. Єдине, що ми можемо полікувати їх від цього скла. Плюс у нас ще ульт не задіяний. Та come on. Шансів немає в них. Шансів в них немає. Давай сюди, біля цього храму зустрінемось. Так, всіх розбили. Ну, всіх, здається, розбили, да? Боже, ця скляна в'язниця — це жесть. Добре. Давайте, хлопці, сюди. Просто зільємо їх. Ви, хлопці, сюди. Давайте. Якщо чесно, роботи мене також дратують. Давайте їх всіх просто тупо сюди. Так, хлопці, всі також сюди бийтесь. Робот. Робот залишився ще цілий. Давай, робот. Купу роботів бийтеся. А ви відходьте. Подивимось, як вони будуть битися самостійно, будь ласочка. Ми навіть його скіли. <laughs> Жодного скіла не використали. Давайте. Ну ви ж переможете і так, ми ж знаємо. Ну, типа. Да, вони їх вбивають навіть так. Вау, клас. Так, давай ти можеш допомогти, якщо чесно. Не потрібен нам. Можна два рука викликати, до речі. Так, два рука вперед. О, він ще викликає, все, я зрозумів. Треба йти усім, бо він там викликає цілу армію свою. Давай, він так буде... О, ще й підсилив темними алінами. Нам таке не підходить. Давай тоді, щоб не програти на 100%, по-перше, ми... Ага, полікувати їх не можемо. Давайте тоді ось так робимо, наприклад. Бам! Раз. Далі. Так, далі давай постріл зробимо. Постріл. Де? Постріл на нього. Ти що можеш зробити? Так, підпалюй усіх. Що ще? Захисти усіх. Раз. Бам. Неочікувано, да? Неочікувано. Ні, ну ми їх зробимо. Тут вже без варіантів. Навіть, бачите, така армія нас дуже багато. Нас дуже багато.
Так, почекайте, ні, зачекайте, зачекайте, ми маємо звільнити цих хлопців. Давайте, ми маємо їх звільнити. І тут. І тут, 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 тут. Ми їх звільнили. Все одно, ви бачили, ми їх звільнили. <laughs> Тому ми все ок. Бляха, я думав трошечки
His evil ends here.
не так це буде. Треба було. А, ні, ну ми їх звільнили. Ми їх звільнили.
We must press on to Mezzekesh.
Да, оця ніч з темним склом, це взагалі шикардос, звісно. Так, бачите, ми всі звільнили, тому continue to stretch. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, всім до побачення.